Вітаю всіх на моєму каналі, всіх добрих людей, яким подобається краса. Сьогодні, 14 жовтня, подивимося, як продовжує квітувати мій маленький садочок. Ювілей принца Монако. Подивіться, яка красунька. Починають розпускатися наступні пупляхи. І вони такі біленькі-біленькі. Красуля. Подивіться. І вона скільки тут ще має. Хоч вона захворіла, бо це першорічка, але вона гарно квітує. Дуже мені подобається ця красуня. А це розцвів отой пуплях Easy Does It. Ну, подивіться, ото чудо. Цілий рік квітує і квітує і квітує. А варто таке чудо посадити в себе в саду. Ще пупляшки якісь має. То красулька. А тут розпускає свій пуплях Big Purple. Теж випустила ще два пупляхи і починає квітувати. Ну, кущик такий ще слабенький, в два пагони. О, бачите, тут ще має пупляшок. Але я думаю, на наступний рік вона буде пишніша. Ця моя красунька, пахуча красуня. Продовжує розпускатися Ред Леонардо. Бачите, ті суцвіття починають квітувати, а вона набирає якісь нові. Дивіться, скільки вона тих суцвіть тут вже має, і, напевно, можливо, вони ще зацвітуть. І тут внизу має. Ой-ой-ой. Подивіться, що вона виробляє. Теж хоче квітувати. Красуля моя. А це моя жовта незнайомка. Тут квіточка відцвітає, зате вона от набирає нові. Бачите, це краса. Анічка, це не Чайковський. Вона більше жовтіша і це не той кущ. Але дякую, що ти хотіла підказати.
Подивіться. Продовжує квітувати Мідсаммер. От я нарахувала 8 цвіте, 9 пупляхів і одна відквітувала. Уявляєте, яка це гілочка? От вона краса. Ото краса, ані капельки не пошкодувала, що я її купила. Подивіться, який вона має реверс. Красивий. Красунька. І тут внизу ще має пупляхи. От вже починає та старіти, що було розцвівше, зате починають розцвітати нові бутончики. Навіть та зламана ще тримається. І приморозки не пошкодили. І цвітуть мої красульки. Ото краса. Так і хочеться насолоджуватися тими моментами такої краси. А тут одне суцвіття Марітім. Подивіться, три квіточки. Гілочка тоненька. Але зараз кожна квіточка — це просто радість, це милує око. В половині жовтня така краса. Зате кущик, вона не так рясно цвіла на друге квітування, але який вона кущик, подивіться, має. Які вона гілочки наростила, і плюс вона ще має тут, дивіться, вона ще має тут пупляхи. Так що, можливо, ще зацвіте оця красуня. От вона. Я її дуже хотіла і думаю, на наступний рік ми будемо милуватися дуже гарною трояндою. Продовжує своє квітування Транквіліті. Бачите, має суцвіття. І ця квіточка вже не жовтенька, а повністю біла. Біла жоржинка. І плюс, бачите, вона там ще має якісь от пупляшки. Не знаю, чи вони зацвітуть, але має. Це Мона Ліза. От красуня має 5 квіточок і масу пупляхів. А тут наперстянка і та моя без сорту. І така вона дивна. Так мало має пелюсток, і ті квіточки такі, такі дивні, але красиві. От. Так. Тут Дарсі Басел має квіточку. Кущик трошки слабенький. Не знаю чому. Другий сильніший. Так, Ханзештадт Росток. От бачите, не зацвіла. Та якби окуклилася одна квіточка. Не знаю, чи та дасть раду розцвісти. Будемо бачити.
Тут ще пупляхи має моя найбільша красуня. Отут, тут маленький. І тут ще є пупляхи. Не знати, вони так цвітуть, якби вони не думали, що то є, що то вже треба лягати спати. Так виглядає моя гортензія Strawberry. Бачите, якісь суцвіття тільки починають. Ще є зовсім з попляхами. Отут. А тут вже відцвітає, відцвітає, почервоніла. А тут ще має такі, які вже дістали крапочки, але гарні. Яке ж то гарне осінню, яка це краса, любуватися, любуватися такими квіточками. Так вона виглядає в загальному малині. От така розповзлася красуля. От така моя красулька. Так виглядає мій очиток на сьогодні. Став коричневим, але він не втратив своєї краси. І біля нього гортензія, яка вже відцвітає, але теж має от ще нове суцвіття. Ось така краса. Така краса. Так виглядає чотири сезони. Вже ті пупляшки маленькі порозпускалися. Як воно гарно виглядає зараз, коли майже нема квітів. Вона така красунька виглядає. Дуже гарно. Уявляю, яка вона буде на наступний рік. Дуже красиво. Останні квіточки Артеміса. Подивіться, яка це ніжність. Яка це ніжність. Тут повністю біла і ще має суцвіття. Краса. Дивіться. Дуже гарна троянда, здорова, її варто садити. Розаріум Ютерсен розпускає нове суцвіття. От бачите? Дві, три, чотири, п'ять має пупляхів і квіточка. От краса. Оце суцвіття, що було розцвівше, щось постаріло, а щось от ще буде розпускати.
Ой, яке то все гарне. Як це добре, що ще є така погода, що ми ще можемо помилуватися такою красою. О, дві квіточки на одній галузці різного кольору, відтінку. Ой, краса. Подивіться на Midsummer Snow. Вона має далі суцвіття і далі квітує. І тут має вже відцвітаюче, і тут відцвітаюче суцвіття. Тут нове, тут нове має, тут тільки починає. А скільки ще пупляхів має. От подивіться, тут теж починає. І тут, і тут лежить. От подивіться, ну це теж красуня. Навіть не уявляю, яка вона буде на наступний рік. Ця жабка. А це Chicago Peace. Оце велика квітка. Подивіться, яка вона зараз гарна. Вона взагалі має дуже гарний колір. І тут вона ще має пупляхи. Я думаю, можливо, якщо буде погода, ми ще побачимо квітування.